Друзі, вітаю в мене на каналі, дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що ви зі мною. Сьогодні Укрпошта запустила в обіг нову поштову марку, точніше, марка не одна, це щіпка з двох поштових марок під назвою «Героїчні професії. Хліб ціною життя». Так, ось так виглядає марка. Так. Давайте подивимось ближче, щоб можна було краще її розгледіти. Власне, на марці зображені аграрії, які збирають хліб під постійними обстрілами, а також доволі таки легендарна і героїчна, але одночас і трагічна історія херсонського фермера Олександра Гордієнка, який самостійно розміновував сотні гектарів полів і за допомогою антидронової рушниці збив близько ста ворожих безпілотників, так, в Херсонській області. Але п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув від ворожого дрону. Так. І от, власне, Укрпошта презентувала ось такий поштовий е, малий аркуш, е, де дві окремі марки, е, але вони йдуть е, щіпкою. Так. Е, марки номіналом двадцять гривень і одна, і друга. Так. Якщо ви пригадуєте, то Укрпошта вже давно розпочала поштову серію, присвячену героїчним професіям. Так? І кожного року відбувається декілька випусків. Минулого року відбувалися випуски, цього року. І ось сьогодні черговий випуск присвячений українським аграріям. Так? Разом з аркушем Укрпошта випустила на цей раз лише конверт першого дня. Так? Тобто додатково жодних немаркованих конвертів, як це любила робити Укрпошта, і вже, до речі, доволі давно не робила, чи поштових карток, чи листівок Укрпошта не випускала. Так? Тобто лише марки і конверти. Так? Ну і що ж цікавого в мене вийшло на цей раз. Так? Ось так виглядає конверт першого дня. Ось така е, щіпка марок, так, дві марки, номіналу повністю достатньо для того, щоб відправити звичайний рекомендований лист. Ну і ви знаєте, що я доклеюю марки дрібним номіналом для того, щоб не ставити штемпель на порожнє місце. Так, доволі таки цікавий випуск і цікавий формат запропонувала Укрпошта, оскільки я готувався заздалегідь, придбав конверти заздалегідь і штрих-коди, адреси, все це Друкував і клеїв на конверти заздалегідь. Але через те, що ця щіпка доволі довга, вчора я зіпсував декілька конвертів. Ну, про це я дізнався тільки сьогодні зранку, коли в місцевих відділеннях придбав марки. Так? Ось я поклеїв штрих-код ось тут зверху і бачите, де закінчується штрих-код, а де починається марка. Так? Тому, на жаль, зіпсував три конверти і довелось їх сьогодні докуповувати на Укрпошті. Власне, ось так виглядає конверт лише з погашенням. Так, бачите, конверт такий, який би дозволив в тому числі і е, залишити на ньому поля. Так? Е, ось такий конверт. Так, ну і, е, власне, в такому форматі його нам пропонувала в тому числі Укрпошта. Ну, я вирішив зробити ще конверт ось в такому форматі, так, тобто, де е, марки були б не горизонтально, а вертикально. Так? В загальному випуск, як на мене, доволі таки непоганий. Єдине, що мені в цьому випуску не сподобалося, то це поштовий штемпель. Поясню вам чому. І поясню на прикладі ось цього конверту. Так? От якщо ви придивитесь ближче, на поштовому штемпелі зображений чоловік, який тримає рушницю, а над рушницею зверху летить дрон. Так? І е, для того, щоб більш-менш рівномірно розмістити штемпель на двох марках, то його довелось би сильно завищувати. Так? Тобто половина штемпеля була би на марках. Так? От, якщо це робити таким чином, щоб штемпель був такий доволі читаємий і був розміщений саме на конверті, а лише там невеликою частиною погашав марки, то можна було б доволі легко промахнутись і не погасити якусь поштову марку. І ось у мене е, таке доволі дискусійне питання, хоча свою думку я тут сформував. Ось, наприклад, я вам показую конверт. Так? Якщо ви звернете увагу, то на одній марці, де зображений фермер з рушницею, є е, штемпель, велика, доволі таки велика його частина, так? І ось якщо, наприклад, звернути увагу на другу марку, так, то на ній також є частина штемпеля, так, оцей дрон, він е, на словах е, проставлений, так? Але він, ну, наче цільною лінією не з'єднаний з іншим штемпелем. От як ви вважаєте, чи можна вважати, що ця марка погашена чи ні? Напишіть свою думку в коментарях, мені цікаво її послухати.
Для себе я зробив висновок, що все-таки е, ця марка також погашена. Так, і вона є прив'язаною в тому числі і до конверта, е, зокрема через те, що штемпель він не складається з окремих частин, а він є таким цільним елементом. Так? Ну і те, що ці елементи, які розміщені, його частинки, які розміщені на штемпелі, вони між собою розірвані, вони не роблять штемпель не монолітним, а, скажімо так, якимось розбірним чи набірним, чи, можливо, таким, що складається з декількох частин. Так? Тобто офіційний штемпель був із зображенням цього дрона і рушниці, проте вони між собою були не з'єднані. Так само і в мене вийшло на цьому погашенні. Так? Тому я вважаю, що е, ось таке погашення, його також можна вважати таким, що відповідає стандартам. Так? Хоча, ви знаєте, якщо тут придивитися е, так вже доволі детально і під лупою, то е, кінчик рушниці буквально на долі міліметра зачепив зубці. Так? Знаю багато друзів-філателістів, які люблять називати е, такі речі міліметровими, так? Тобто те, що доволі дрібно попало на е, поштову марку. Що ж, друзі, ось такий випуск був сьогодні. Напишіть обов'язково в коментарях своє враження про цей випуск, чи він вам сподобався, чи не сподобався. Якщо не сподобався, то напишіть, чим не сподобався. Якщо сподобався, то обов'язково також залиште свої емоції під цим відео. На цьому тижні нас чекає ще одне спеціальне поштове погашення. Ну і сорока на хвості принесла, що найближчим часом будуть нові марки на воєнну тематику, які, на жаль, не знаю, сорока не всього розповіла. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мої відео. Очікуємо разом з вами на нові марки. Обов'язково зустрінемося тоді, коли вони вийдуть. І давайте разом популяризувати філателію. До скорих зустрічей!